Ситуації на Вінниччині, представники громадських організацій та громадські активісти. І далі. Я, народний депутат Сергій Мельничук, і далі депутат Вінницької міської ради ВО «Свобода» Базилюк, помічник начальника штабу самооборони Зозуля, громадський активіст, координатор Автомайдану Вінниччини Банах. Чи як тут написано? Давайте, прочитайте.
Депутат Вінницької міської ради ВО «Свобода» Базилюк Володимир, помічник начальника штабу самооборони Григорій Зозуля, Максимчук Борис Анатолійович, Пасіченко Борис Михайлович, ніхто крім нас, голова громадської організації «Автомобілісти Вінниччини» Кінзерський, координатор громадського об'єднання «Всеукраїнське об'єднання автомайданів», громадська організація «Автомайдан Вінничі» Гайда Таїса, волонтер Піскунова Юлія, координаційний штаб допомоги. Потім ще тут є громадський активіст люстраційного комітету Анатолій Банах, просто вибачте, почерки у всіх різні. У зв'язку з відсутністю сторони конфлікту голови Ради Свідка, вважаю резолюцію упередженою, підписав Філонов Микола, це помічник Олійника. І майданівець Шостак Януарій.
А за Юру Хорта почему нема звільнити його?
Четвертий пункт. Для забезпечення громадського спокою гарантувати громадським активістам, які є Хорт, та забезпечити керівникам громадських організацій, які брали участь в подіях 6 грудня, захист та повну відсутність кримінального та адміністративного переслідування. А Хорта я забираю з собою в Айдар.
Ні, ми не віддамо.
А він проходить вже службу.
А ні, ми його тут службу тут у Вінниці. Він тут потрібний більше. Там багато
І деяким начальникам, які тут були, я пропоную також через військкомат зробити і призвати їх.
Моренця на схід, і Олійника на схід, создать отдельный отряд из этих бандитов, чтобы он там был. Да.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Мій прапор.
Героям АТО слава!
Слава! Слава нації!
Айдару слава! Героям Айдару слава! Да. України!
Ще не вмерла України ні Завтра я буду у президента в Верховній Раді, я ці листи я вручу, я це зачитаю з трибуни Верховної Ради.
Дякуємо! Дякуємо!
Я взяв Семенченка не вдарив, хотів по морді дати.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Хто?
Я каткований чайка.
Хто не добитий майданівець?
Я вам скажу.
Та ну.